Тобто, якщо є реабілітація, нема соціалізації, нема результату.
Да.
Дитині треба десь застосовувати свої навики. Вона має їх вдома застосовувати. Якщо ви вчитесь десь хапать оцей пластилін, тягнуть на заняттях. Для чого це треба? Це треба, щоб ти потім міг вчитися відкривати двері, штори, штани, носки хоча б здьоргувати.
Так.
Навчитися спочатку їх знімати. А дітям, до речі, дуже це подобається, якраз оцей е, деструктивна <laughs> процедура.
Мгм.
Тому я вважаю, що якщо соціалізація – це якраз той рушій. Вони бачать, чого вони не роблять. Вони хочуть робити те, що всі інші хочуть робити. Типу, так, а тут не так, мама відвернулась, треба якось її увагу привернути. А як дитина навчиться говорити, якщо навколо неї оцей цирк дю Солей цілий день?
Мгм.
Тобто оця соціалізація якраз коли незвичні умови, вихід поза свій будинок, там, вийдіть із зони комфорту.
Да.
<laughs> От.
Ну, туди не заходила.
І, да, да, ми туди не заходили, але ладно.
<laughs>
Треба вийти з, вийти з хати, скажімо так, для того, щоб відбулися якісь оці прекрасні, незворотні зміни.